Нещодавно новорічне свято відбулось в Чайкинському навчально-виховному комплексі, на яке завітав Дід Мороз зі Снігуронькою. Протягом свята вони разом з дітками водили хороводи, співали, танцювали. Цього дня на присутніх чекав новорічний концерт, який підготували учні молодших класів.
Новорічну ніч чарівну відбуваються дива. Під ялинкою сьогодні нова казка ожила. Тут дзвенить веселий сміх, з Новим роком, друзі всі! Новий рік, новий рік, любі казки, люди сміх. Дід Мороз з нами грає, а Снігурочка співає. Новий рік, новий рік, свято радості для всіх.
Дітлахи брали активну участь в конкурсах. Наприкінці свята традиційно Дід Мороз передав новорічні подарунки від другого президента України Леоніда Даниловича Кучми, який ніколи не забуває своїх земляків-школяриків. Діти залишились від новорічного свята задоволеними та в гарному настрої.
Мені сьогодні саме більше сподобалося бігати навкруг стільчиків і садитись на їх. Я в костюмі это, <laughs> як його, мурашки.
На святі мені сьогодні сподобалася ялинка. Я сьогодні був Буратіно. Мені сьогодні найбільше сподобалось на святі, як ми співали кругом ялинки пісні. Я сьогодні була Білосніжка. Нам сьогодні роздавали подаруночки від Діда Мороза, які передав Кучма Леонід Данилович.
Як зазначив директор навчально-виховного комплексу Григорій Нємцев, діти з нетерпінням завжди чекають Новий рік та Різдво.
Наші діти, як учні, так і вихованці дитячого садка, завжди чекають новорічних і різдвяних свят, бо знають, що завжди до цих свят наш випускник, наш президент Леонід Данилович Кучма завжди їм надає подарунки.